Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер триста п'ятдесят один за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання – знайдіть значення виразу, тобто обчислити. Поїхали перше. Так, у нас вісім в дванадцятій степені помножити на вісім у третій степені і поділити на вісім в тринадцятій степені. Поділити, тому що риска дробу – це ділення. А що у нас основа? У нас основа вісім. Так? Поїхали. При множенні степеня що роблять? Додаються. Тобто нам треба до дванадцяти додати три. І при діленні віднімається, тобто треба ще відняти тринадцять. Ось така система. Дорівнює вісім і рахуємо. дванадцять плюс три це буде п'ятнадцять. п'ятнадцять мінус тринадцять це буде два. Так? Все. Супер. А вісім у другій степені це вісім на вісім буде шістдесят чотири. Так, з першим справились. Поїхали на друге. У нас чотири у восьмій степені. Поділити на чотири помножити на чотири у шостій степені. Дорівнює. Що в нас основа? чотири. Поїхали. Восьма степінь треба відняти чотири це перша степень, плюс шість. Так, при множенні степеня додаються. Ну все, дорівнює. Коротше кажучи, вісім мінус сім, це у нас буде один, тобто буде просто чотири. Так, ми на екваторі, тому, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк, як кажуть, закусінець, да? <laughs> Вверх. Так, ну це не моя фішка, тому не буду красти. Так, третє. Ух, у нас мінус три. Але це для нас не страшно. Основа і в Африці основа, да? Так, мінус три у п'ятому степені помножити на мінус три у сьомому степені і поділити на мінус три в десятому степені. Так, робимо по черзі. У нас основа мінус три. Поїхали. При множенні степеня додаються, тобто нам треба п'ять плюс сім, так? А при діленні, бо риска дробу це ділення, віднімається мінус десять. І що у нас виходить? У нас виходить мінус три в степені, рахуємо п'ять плюс сім це дванадцять, дванадцять мінус десять це буде два. А якщо у нас парна степінь, то у нас від'ємне число стає додатнім, тобто мінус на мінус дає плюс, а три на три буде дев'ять. Так, добре. І четверте, останнє залишилось. Не бійтеся, не такий страшний чорт, як його малюють, як я завжди кажу. Основа у нас завжди одна й та сама. нуль цілих дві десятих у сьомому степені помножити на нуль цілих дві десятих в п'ятому степені. Так, поділити на нуль цілих дві десятих В третьому степені помножити на нуль цілих дві десятих у шостому степені. Так, ну давайте так, я ще поки риску дробу намалюю, щоб ви не лякалися. В чисельнику у нас о, одна і та сама основа нуль цілих дві десятих, так? При множенні степеня додаються, тобто сім плюс п'ять. Є. Унизу така сама основа, степеня також додаються три плюс шість. Так, тобто у нас виходить нуль цілих дві десятих в степені сім плюс п'ять це буде дванадцять. Унизу нуль цілих дві десятих в степені три плюс шість це у нас буде дев'ять. Добре, дорівнює, ну а це ділення, тобто віднімання. Основа у нас та сама, а степеня віднімаються, тобто дванадцять мінус дев'ять. Тобто це буде нуль цілих дві десятих в третьому степені. Не страшно. два у кубі це два на два три, о, тьфу, два на два чотири, чотири на два вісім. Три знака я маю на увазі після коми. Тобто у нас буде нуль цілих вісім тисячних. Так, це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!